Я впевнений, що кожен з нас потрапляв в дупу. В кожного вона буває різна, але якщо в загальних рисах описати, то це такий період в житті, коли накопичилась величезна кількість проблем, вам нічого не хочеться робити, у вас поганий настрій, відчуття, ніби ви не контролюєте своє життя, і в результаті ви опускаєте руки і взагалі не уявляєте, як жити далі. В моєму житті кількість таких дуп була просто величезна. І якщо чесно, я навіть вважаю себе експертом в тому, як вилазити з дупи. І саме тому я вирішив зняти це відео. У мене є чіткий покроковий алгоритм, як я вилажу з цього стану, і сьогодні я про нього розповім. А ще в кінці відео я поділюсь з вами гарними фільмами, які допомагають мені вибратися з цієї ями. Тому якщо ви відчуваєте, що ви зараз в дупі, то обов'язково додивіться це відео до кінця. І давайте нарешті починати. А почнемо ми з бази. Визнайте те, що ви в дупі. Часто буває так, що ми вже декілька днів, а то й тижнів перебуваємо в цьому стані. Але так і не можемо прийняти той факт, що ми в дупі. Ми ніби продовжуємо якось жити, працюємо на роботі чи ходимо на навчання, ніби життя триває, але все одно ми відчуваємо, що щось не так. Різні проблеми тиснуть на нас, ми не знаємо, що з цим всім робити, але продовжуємо робити вигляд, ніби все окей. В цей момент наше життя схоже на цей відомий мем, де собака сидить на кухні, навколо нього все горить, і він каже, що в нього все добре. Ви його точно знаєте. Але цей момент насправді відіграє дуже важливу роль в тому, щоб вибратися з цього стану. Бо в таких ситуаціях в нас є лише два варіанти. Або ми продовжуємо нічого не робити і робити вигляд, що все окей і ніби нічого не сталося, або ми беремо себе в руки і починаємо вилазити з дупи. Тому, на мою думку, найперше, що треба зробити, це прийняти ситуацію, що склалась, і чесно сказати собі: окей, зараз я в дупі. Останнім часом я зробив чи зробила багато різних помилок, які привели мене до цієї ситуації. Я це визнаю і розумію, але настав час брати себе в руки і щось з цим робити. І оце прийняття є дуже важливим, бо, як ми всі знаємо, визнання того, що в нас існує якась проблема, це вже 50% її вирішення. Бо ми перестаємо її уникати, а починаємо шукати шляхи до її вирішення і щось з тим всім робити. І наступний крок, який треба зробити, це зрозуміти, в чому саме полягає ваша дупа. Після того, як ви це прийняли, настав час зрозуміти, з чого саме вам треба вилазити. Яка ця дупа? З чого вона складається? Це якась одна проблема чи декілька? Ви можете це вирішити, чи це від вас не залежить? І так далі, і тому подібне. На цьому етапі нам дуже важливо розібратись в тому, що взагалі сталося, і чітко окреслити це. І тут нам допоможе дуже проста і очевидна штука. Банально треба сісти, взяти якийсь листок чи блокнот і виписати все, що вас турбує. Чітко опишіть стан, в якому ви зараз перебуваєте, і всі проблеми, які у вас зараз є. Це допоможе трохи розвантажити вашу голову, зменшити ваші переживання і чітко зрозуміти, що взагалі сталося. І потім ви вже зможете комплексно працювати над вирішенням цього всього. Тому обов'язково приділіть 10-15 хвилин вашого сфокусованого часу, щоб подумати про це все і зафіксувати на папері. І постарайтесь, щоб в цей час вас ніхто і нічого не відволікало. Дайте собі можливість усвідомлено подумати про все, що сталося, і чітко це окреслити. І після того, як ви це зробите, ви вже будете краще себе почувати. Можливо, ви побачите, що насправді проблема не така вже й серйозна, як ви собі думали раніше. Або навпаки, ви побачите, що у вас значно глибша дупа, ніж ви собі уявляли.
Але це теж добре, бо тепер ви це знаєте і можете починати це якось вирішувати. Це ж чудово. Лиш маленький важливий момент. Коли ви будете це робити, то не треба дуже засмучуватись і думати: господи, в мене стільки проблем, я ніколи це не вирішу. Не треба так. Наше завдання зараз – це усвідомити масштаби цієї ситуації і потім з нею щось робити. Тому пам'ятайте, зрозуміти проблему – це вже перший крок до її вирішення. І після того, як ми це зробимо, ми можемо рухатись далі. Коли в мене є список всіх проблем, які зараз є в моєму житті і формують оцю величезну дупу, то я роблю ще одну маленьку штуку перед тим, як починати діяти. І це наш третій крок. Поставте собі питання, чи можу я це контролювати і змінити? І тут є лише два варіанти відповіді – так або ні. Все страшенно просто, і відповідно до вашої відповіді ви вже обираєте стратегію, як ви будете працювати з тою чи іншою проблемою. Якщо на якусь проблему ваша відповідь так і ви можете це контролювати, то це чудово. Значить, ви можете це змінити. Просто треба буде над цим попрацювати і докласти зусиль. Детальніше стратегію вирішення різних проблем я розповім трохи пізніше в цьому відео. А якщо ваша відповідь ні і ви не можете цього контролювати, або це взагалі якась глобальна проблема, як от війна чи якісь інші штуки, на яких ви не маєте впливу, тоді вам треба змінити своє ставлення до цієї проблеми і вчитись краще реагувати на стрес та різноманітні ситуації. І в жодному разі не подумайте, що я думаю, що змінити своє ставлення це легко і взагалі раз плюнути. Зовсім ні. Я навпаки вважаю, що змінити ставлення до якихось речей навіть важче, ніж вирішити якусь проблему, яку ви можете контролювати. Бо об'єктивно все, що вам треба зробити для цього, це просто виконати певний перелік дій, і проблема буде вирішена. А якщо ми говоримо про зміну ставлення до чогось, то це значно складніший та довший процес, який потребує значно більше зусиль. Але є чудова новина: вам не треба робити цього самотужки. В світі вже давно існує спеціальна професія для людей, які можуть допомогти вам це зробити. І так, ви правильно здогадуєтесь, це психологи та психотерапевти. А найбільша в Україні платформа для пошуку та роботи з психологом онлайн Mindly допоможе вам знайти саме того фахівця, який потрібен вам. Саме з цими спеціалістами ви зможете зрозуміти причини такої вашої реакції, навчитесь правильно реагувати на різні складні події та труднощі, покращити свою емоційну стійкість і поступово, крок за кроком, ви зможете змінити своє ставлення до тих чи інших подій в вашому житті. Тому якщо відчуваєте, що в вашому житті купа проблем, на які ви не маєте впливу і не можете контролювати, але вони кожного дня забирають ваші сили і ви не можете з цим нормально жити, то це ваш знак, що саме час звертатись за професійною допомогою на Mindly. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або за QR-кодом, який ви бачите зараз на екрані, і проходьте короткий тест, який допоможе вам краще зрозуміти ваші потреби і підібрати відповідного спеціаліста під ваш запит та бюджет. В Mindly є понад 4000 психологів та психотерапевтів, і ви точно зможете підібрати собі того, хто найкраще підійде під ваші вимоги. А з промокодом keepgoing20 ви маєте знижку 20% на першу сесію з будь-яким спеціалістом. Лінк на Mindly в описі до цього відео. Ну а далі в нас четвертий крок. І цей крок відіграє надзвичайно важливу роль в тому, чи зможете ви вилізти з дупи.
Закрийте базові потреби. Якщо ви будете невиспані, голодні, злі та втомлені, повірте мені, вилазити з дупи буде значно складніше, бо вас просто-напросто не буде на це сил. Саме тому кожного разу, коли я в дупі і хочу зібрати себе докупи і вилізти з неї, то я починаю саме з цього. Що є оцими базовими потребами? Все дуже просто: сон, їжа, фізична активність та соціалізація. Про ці чотири штуки я розповідаю ледь не в кожному відео. І детально пояснюю, що і як покращувати, який це має науково підтверджений ефект і так далі і тому подібне. Але люди далі шукають якісь чарівні пігулки і не хочуть повірити, що весь секрет в цих простих і очевидних речах. А насправді треба просто виспатись мінімум 7 годин, можливо і більше, якщо ваш організм цього потребує. З'їсти якусь їжу, наповнену вітамінами та клітковиною, яка дасть вам енергію, мінімізувати кількість солодощів, зайнятися якимось спортом або вийти на прогулянку на 30 хвилин і обов'язково спілкуватися з людьми, які для вас важливі і можуть вас підтримати. Всі ці, здавалось, базові речі відіграють надзвичайно важливу роль в нашому самопочутті. Але є важливий момент, і я одразу хочу на цьому наголосити. Якщо ви закриєте ваші потреби, то, на жаль, це не вирішить ваших проблем. Це так не працює. Але я можу пообіцяти вам, що це дасть вам ресурс і сили самим взяти своє життя в руки і врешті-решт вилізти з дупи. Тому обов'язково це зробіть. Ну і після того, як ви все це зробите, нарешті настав час вилазити з дупи. П'ятий і останній крок – дійте. І насправді, якщо гарно зробити всі ці перші чотири кроки, то ви будете максимально готові до дій. Ви будете чітко знати, які у вас є проблеми, ви будете знати, що з того можна вирішити, а що не можна. Також ви будете в ресурсі і матимете енергію для того, щоб нарешті почати вилазити з дупи. І коли ви почнете діяти, то зрозумієте, що насправді не все так страшно, як здавалось, і доволі швидко зможете вилізти з цього стану. І на цьому моменті це відео можна було б закінчити. Але я маю ще декілька порад, які допоможуть вам швидше вилізти з дупи. Перша порада – їжте слона по шматочках. Якщо ви вже опинились в цьому стані, то швидше за все у вас є якась одна або декілька великих проблем, які ви ніяк не могли вирішити. І навіть коли ви думаєте про них, то вам вже стає зле. І такі великі проблеми – це є слон. І для того, щоб їх вирішити, нам треба їсти слона по шматочках. Просто спробуйте розбити цю велику проблему на декілька менших реальних дій. Наприклад, якщо ви маєте кредит в 100 тисяч гривень, то важко уявити, як можна одразу віддати всю суму. Але якщо поділити її на менші кроки, наприклад, кожного місяця віддавати 5 тисяч, то це вже стає більш-менш зрозумілим, і ця проблема вже не є такою страшною, як була на початку, правда? Звісно, з цього випливає питання, де взяти додаткових 5 тисяч гривень на місяць. Але з цим вже можна працювати і шукати додаткові джерела доходу. І замість того, щоб сидіти і нити, ви просто починаєте шукати шляхи до розв'язання цієї проблеми. Звісно, цей приклад є повністю умовним, лише для того, щоб показати, як це працює. Але повірте мені, коли ви розділяєте вашу більшу проблему на багато менших шматочків, то вона перестає бути такою страшною і її легше вже вирішувати. Тому обов'язково це зробіть. Друга порада – поставте дедлайни, бо саме вони допоможуть вам значно швидше вирішити всі ці ваші проблеми. Є така гарна штука, як закон Паркінсона. Він полягає в тому, що якщо на виконання якогось завдання у вас є значно більша кількість часу, ніж потрібно для його виконання, то ви швидше за все витратите весь відведений на це час, навіть якщо завдання можна було б виконати швидше. І я впевнений, що ви знаєте, як він працює. Всі ми відтягували завдання до останнього і потім поспішали і намагалися зробити його в останній вечір чи ніч. Так само це працює з вашими проблемами. Коли ви маєте якусь проблему і в неї нема дедлайну, то ви будете її робити цілу вічність. Саме тому ставте собі дедлайни, до якого ви хочете вирішити ту чи іншу ситуацію. Або ще краще, якщо ви прислухаєтесь до попередньої поради і розділите вашу велику проблему на багато маленьких дій і поставите дедлайн до кожної дії. Так взагалі буде супер. І таким чином ви в рази пришвидшите вирішення всіх цих проблем і швидше виберетесь з дупи. Але я прекрасно знаю, що з дедлайнами є один нюанс. Нам на них пофіг. Спершу ми ніби рухаємось, працюємо над чимось, ніби встигаємо, а потім в один момент стаються якісь непередбачувані обставини, і ми з легкістю про них забуваємо. І для того, щоб вирішити цю проблему, є одна проста рекомендація. Спробуйте анонсувати свій дедлайн іншим людям. І сказати, наприклад, своїй дівчині чи хлопцю, що от, ви зробите це до якоїсь конкретної дати, або якимось вашим колегам чи ще комусь. Ця фішка дуже добре працює, бо якщо ви з легкістю можете домовитись з собою і пропустити дедлайн, то з іншими людьми це так не працює. Бо ми зазвичай не хочемо виглядати погано в очах інших людей. І якщо ви комусь повідомите про свій дедлайн, то це додасть додаткової відповідальності і важливості вашій справі. І у вас просто не буде вибору, ви будете змушені це зробити. Ну і в мене є третя бонусна порада на майбутнє, після того, як ви вилізете з дупи. Зрозумійте, як ви в неї потрапили. Спробуйте розібратись і знайти причини, чому ви потрапили в цю дупу. Зрозумійте, що саме ви робили і як воно могло призвести вас до таких результатів. На жаль, в більшості людей не дуже добре розвинена навичка самоаналізу, і вони потім знову і знову стають на ті самі граблі і регулярно потрапляють в дупу. І для того, щоб подібного не сталося в вашому житті, спробуйте приділити 10-15 хвилин аналізу, чому все так трапилось і як уникати подібних ситуацій в майбутньому. І потім буде вам щастя. Добре, з алгоритмом, як вилазити з дупи, ми розібрались. І як і обіцяв, хочу поділитись з вами моїми улюбленими фільмами, які я люблю дивитись, коли я в дупі, і вони дають мені натхнення та мотивацію, щоб з неї вилазити. Перший фільм «Області темряви», і це один з моїх улюблених фільмів. В ньому розповідається про письменника, який зараз в дупі, і ніяк не може написати книгу, а дедлайн вже наближається, і він вирішує прийняти чудо-пігулку, яка нібито має йому допомогти. Ну і потім показується, як він вилазить з цієї дупи. Дуже класний фільм, дуже раджу вам його глянути. І обов'язково зверніть увагу на дії, які він робить одразу після того, як вперше прийняв пігулку. Це гарно показує, які дії треба робити в першу чергу, щоб вилізти з цього поганого стану. Другий фільм «Втеча з Шоушенка». Ну а це вже класика. Якщо ви його не дивились, то просто мусите глянути. Тут розповідається про чоловіка, якого посадили в тюрму за вчинок, який він не робив, і як він виживає в цій тюрмі. Дуже крутий і щемкий фільм, який мене дуже сильно надихає. Ну і третій фільм «Завжди кажи так». І він теж про те, як вилазити з дупи. Чоловік має поганий період в житті. Він злий і завжди відхиляє всі прохання. Але потім випадково потрапляє в секту і після того починає казати так на всі пропозиції, які йому дають. Головний герой Джим Керрі, і він просто ідеально зіграв свою роль.
Чудовий фільм, обов'язково подивіться. От і все. І підсумовуючи це відео, хочу сказати одну просту, але дуже важливу штуку. Для того, щоб вилізти з дупи, треба просто взяти себе в руки і почати нарешті щось робити. Неважливо, чи ви будете щось виписувати, чи будете ви робити всі ті кроки, які я сьогодні описав, і так далі. Це все неважливо. Треба просто почати діяти і вирішувати ті проблеми, які ви можете вирішити. В якій дупі ви б не знаходились, з неї завжди є вихід. І лише в ваших руках те, чи зможете ви з неї вилізти. А я бажаю, щоб в вашому житті було якомога менше дупи і щоб ви навчились швидко з неї вилазити. Величезне дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, то я буду дуже вдячний за ваш коментар. Продовжуйте підтримувати Збройні Сили України, бережіть себе і, звісно, кіп ґоінг!